БЕМІДБАР, глава третя. Ось нащадки Агарона і Моше до дня, коли Господь говорив із Моше на горі Сінай. Ось імена синів Агарона: первісток Надав, а далі Авігу, Елязар і Ітамар. Це імена синів Агарона, помазаних священників. Вони були посвячені на служіння. Однак Надав і Авігу померли перед Гавая, коли принесли до Господа чужий вогонь у пустелі Сінай, а синів у них не було. Елязар і Ітамар почали служити за життя свого батька Агарона. Господь сказав Моше: «Приведи коліно Леві і постав їх під начало священника Агарона, нехай вони йому служать. Нехай вони несуть варту перед шатром зустрічі для Агарона і для всієї громади. Нехай виконують служіння при святилищі. Нехай вони стежать за всім приладдям шатра зустрічі та зберігають його для синів Ісраеля, виконуючи служіння при святилищі. Віддай же левітів під начало Агарона та його синів. Левіти віддані йому з числа синів Ісраеля. Агарону і його синам доручи, щоб вони спостерігали за їхньою службою. Усякого ж стороннього, який наблизиться до служіння, слід віддати на смерть. Господь сказав Моше: «Ось я взяв левітів із середовища синів Ісраеля замість усякого сина, що першим виходить із материнського лона. Левіти будуть моїми.
Бо мені належить кожен первісток того дня, коли я вразив усякого первістка в землі єгипетській. Я освятив для себе кожного первістка в Ісраелі. Відтепер і первістки людини, і первістки худоби належать мені, я Гавая. Господь сказав Моше в пустелі Сінай: перерахуй синів Леві за їхніми рідними домівками, за їхніми родинами, перерахуй усіх чоловіків від одного місяця і старше. І Моше перерахував їх за словом Гавая, як і було йому наказано. Ось сини Леві за іменами Гершон, Кегат і Мерарі. Ось імена синів Гершона за родинами Лівні і Шімі. Сини Кегата за родинами Амрам, Іцгар, Хеврон і Узіель. Сини Мерарі за сімействами Махлі і Муші. Це сімейства Леві за їхніми рідними домівками. Від Гершона походять сімейство Лівні та сімейство Шімі. Це родини нащадків Гершона. Загалом у них налічувалося сім тисяч п'ятсот осіб чоловічої статі від одного місяця і старше. Сім'ї Гершона мають розташовуватися із західного боку позаду святилища. Вождь отчого дому нащадків Гершона Ельясаф, син Лаеля. Синам Гершона при шатрі зустрічі віддані на піклування святилище, шатер, його покриття, завіса при вході в шатер зустрічі, завіси для огорожі подвір'я, завіса біля входу у подвір'я, що навколо святилища і жертовника, мотузки і вся пов'язана з цим робота.
Від Кегата походять сімейство Амрама, сімейство Іцгара, сімейство Хеврона і сімейство Узіеля. Це родини нащадків Кегата. Усього в них налічувалося вісім тисяч шістсот осіб чоловічої статі від одного місяця і старше. Вони наглядають за святилищем. Родини синів Кегата мають розташовуватися з боку від святилища з південного боку. Вождь отчого дому родини Кегата Еліцафан, син Узіеля. Їм віддані під опіку ковчег, стіл, світильник, жертовники, священне начиння, що використовується в служінні, і завіса, і вся пов'язана з цим робота. Вождь над вождями левітів Елязар, син священника Агарона, під його наглядом ті, хто займається охороною святилища. Від Мерарі походять сімейство Махлі та сімейство Муші, це сімейства нащадків Мерарі. Загалом у них налічувалося шість тисяч двісті осіб чоловічої статі від одного місяця і старше. Вождь отчого дому родин Мерарі Цуріель, син Авіхаїля. Вони мають розташовуватися з боку від святилища з північного боку. Синам Мерарі віддані під опіку бруси святилища, його стрижні, стовпи, підніжжя і все приладдя, і вся пов'язана з цим робота, а також стовпи, що оточують двір, з підніжжями, кілками і мотузками. Перед святилищем зі східного боку, перед шатром зустрічі повинні розташовуватися Моше і Агарон з його синами, що несуть службу у святилищі, виконуючи служіння заради синів Ісраеля. Кожен сторонній, який наблизиться до святилища, має бути відданий смерті.
Згідно з переписом, який провели Моше й Агарон, за велінням Господа загалом налічувалося двадцять дві тисячі левітів чоловічої статі від одного місяця і старше за родинами. Гавая сказав Моше: обчисли всіх первістків чоловічої статі з синів Ісраеля від одного місяця і старше, визнач їхню чисельність поіменно. Візьми для мене левітів замість усіх первістків із числа синів Ісраеля. Я, Гавая. Візьми худобу левітів замість усіх первістків худоби синів Ісраеля. Моше перерахував усіх первістків у синів Ісраеля, як наказав йому Господь. Усіх первістків чоловічої статі за кількістю імен від одного місяця і старше налічувалося двадцять дві тисячі двісті сімдесят три. Господь сказав Моше: візьми левітів замість усіх первістків із синів Ісраеля, візьми худобу левітів замість худоби синів Ісраеля, і нехай левіти будуть моїми, я Господь. А для викупу двохсот сімдесяти трьох первістків синів Ісраеля, що залишилися понад число левітів, візьми по п'ять шекелів за кожного первістка, слід узяти їх у шекелях святилища, у кожному шекелі двадцять гер. Віддай це срібло Агарону та його синам, як викуп за решту первістків, що залишилися. Моше зібрав це срібло як викуп за первістків, що залишилися понад тих, викупом за яких стали левіти. Він узяв це срібло, тисячу триста шістдесят п'ять шекелів у шекелях святилища, за первістків синів Ісраеля. Моше віддав це срібло викупу Агарону і його синам по слову Гавая, як і наказав Моше Господь.